Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen e-Golf 2017 року випуску. Об'єм батареї складає 36 кВт. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, доставив в Україну, розмитнив та зареєстрував. Як ви бачите, автомобіль зараз знаходиться на українській реєстрації. Автомобіль в чудовому стані. Автомобіль весь в рідній фарбі. По технічній частині зауважень немає. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 16 розміру. Перед, зад парктроніки, багажне відділення, шторка. У нас присутньо два зарядних, тобто одне для швидкісної зарядки, одне для домашнього використання 220 вольт, компресор. Такий у нас вигляд ззаді. Автомобіля присутній шкіряний салон, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, стан водійського сидіння, є датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля складає 79 тисяч. Пробіг оригінальний, як бачите, наразі показує нам, що ми можемо проїхати 246 км. Батарейка заряджена ще не до максимуму. Присутня топова мультимедія, двохзонний клімат-контроль. Є камера заднього виду. Тут у нас є три режими, можемо переключати їх, коли ставимо Eco Plus, тобто буде додатися запас ходу, який ми можемо проїхати. Наразі, як бачите, показує 253. Батарейка близько до максимуму, проте ще не максимум заряджена. Автомат, електроручник, автохолд, два ключі у нас присутні. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Є в нас історія, витяг з офіціалу. Пробіг перевіряли з допомогою комп'ютерної діагностики. Тут маємо. Ага, це перша реєстрація на 18 рік, у 22-му році було 72, у 19-му році було 30 тисяч пробігу, тобто пробіг оригінальний 100%.
Ось такий автомобіль зараз є в наявності, в доступі. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте. Ціна його на даний момент на реєстрації складає 16 500 євро. Завтра також вирушаємо в Нідерланди. Будемо підбирати автомобілі для наших замовників. Можливо, когось щось цікавить. Телефонуйте 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Будемо шукати, підбирати автомобіль, який вас цікавить. Доставляємо в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо, то робимо все під ключ. Отже, кого що цікавить, телефонуйте. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram канал. Також в наявності маємо ще один Volkswagen egolf, вже є в Україні. Пізніше зроблю по ньому огляд. Він має 143 тисячі пробігу, також на рідній фарбі 2018 року випуску. Ціна його складає 14 900 євро. І є Volkswagen Golf 1,5, перепрошую, 1,6 дизель, 15 рік. Зовнішній R-Line, ціна його 12 800 євро. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.